На набережну. Ну, вони такі, як би сказати, ну, ні, вони що, цікаві, такі прикольні. І ми їх пробували, то такі класні, ці ж каштанчики, такі незвичайні. Вони якісь схожі, щось таке. Ну, їх треба смажити, щоб їх трошки підсмажити, щоб щось хоч трошки якийсь, можна сказати, цей смак почувствувати. Тому що так просто вони, я не знаю. <laughs> Не сказала, що вони там дуже супер-пупер мега. Вон скільки платанів, ціла алея платанів. Ну, так що просто я кажу, щоб вони були більш-менш смачні, ті каштани, то їх треба посмажити. Ті їстівні каштани. Тому що якщо я кажу, що це про їстівні каштани, бо є ще ті неїстівні, то я їх не пробувала, не можу нічого сказати. І не хочу пробувати. Мені їстівні не сподобалися особливо, щоб ще пробувати неїстівні. Вон які вони платанчики, отут у них такі кульчики утворюються, а потім будуть такі великі сережки з них. Зараз вони ще такі малесенькі, вон, бачите, які. Ті коні їдять, не їстівні. А, ну коні. Не знаю, як же вони їх розкусують. Ну, поки може вони все. Ну, молоденькі, то може вони. Вау, які там столики поставили, нічого собі. Щас подивимося, там цілі кафешки розгорнулися на набережній. Щас подивимося. Так кожен раз ходиш і там щось новеньке таке. Там морозиво таке смачне, я б минулого разу пробувала отам от на набережній. Це коли там місяць назад, чи коли я була. А вон там, ну, теж морозиво. То там морозиво і лососеве, прям з лосося. Мені дали його попробувати. Ну, просто якби <laughs> красна червона риба за це. Ну, вона якась, не знаю, солоне морозиво, просто якийсь лосось в снігу, таке морозиво. Не, воно не солодке, а просто таке. Вон там така кафешечка, можна собі посидіти біля набережної. Класно. А, вон там ще є те морозиво класне. Ну, я собі взяла якесь там, не пам'ятаю, чи карамельне, чи снікерс. Ну, таке дуже смачне. От воно там ще стоїть, продається. Якась нова фірмочка така відкрилась. Ну, які локації морозива вам зніму. Вон там одна рудь локація морозива. Можна посидіти на набережній, отак прикольно.
Треба подивитись, що там якісь ще ці соки є, кава, вино. Де можна приїхати посидіти собі в таких локаціях. Біля набережної. Тут уточки плавають. Уточки. Ходять по набережній люди трошки. Нема уточок. Там можна катамаран взяти собі покататися. А що тут у нас класно? Подивимося. Якісь коктейлі. Коктейлі тут. Меню коктейлів. Молочний 59. Обліпіховий. Еспресо тонік. Вообще прикольний вибір. Мохіто 60. Ось такі різні. Імбирю лаймовий, смородиновий, мохіто, еспресо тонік і бамблбі. Що собі назву? Бамблбі. Апельсиновий сік і еспресо. Прикольно. Тут морозиво. Шоколад. Хот-дог. Ось такі от там ще хот-доги є різні. Ціна. Різна ціна. Класні сендвічі. Хот-дог скільки тут? 100. Нагетси 100. Хот-дог баварський 70. 70. Морозиво 50. Морозиво 50. Отакий от тут у нас столик, можна собі сісти. Біля кожного столика петунія. Ух ти, прикольно, креативненько. Петунія. І сидіть собі, пийте коктейльчик. Відпочивайте. Така от красота у нас.